Нині країни Європейського Союзу закуповують російський газ великими обсягами. Про таке повідомляє видання «Politico». І, зокрема, там посилаються на дані аналітичної компанії «Кплер», які свідчать про те, що за перші 15 днів 2025 року 27 країн Європейського Союзу імпортували понад 8 тисяч тонн скрапленого газу з Росії. Зазначається, що це є рекордним показником на той самий період минулого року. Автори статті пишуть, що мільярди доларів, які Європейський Союз платить за російський газ, Кремль може використати для фінансування війни в Україні. І це посилює занепокоєння щодо того, що західні країни недостатньо роблять, аби позбавити Росію коштів. Канцлер Німеччини Олаф Шольц відкинув звинувачення в тому, що він ігнорує Україну задля політичного виживання. Як повідомило агентство Bloomberg, Шольц заявив журналістам, що готовий направити Україні додаткові 3 мільярди доларів. Однак це станеться, якщо кошти будуть отримані за рахунок нових запозичень, а не завдяки скороченню бюджету та зменшенню підтримки економіки, сказав канцлер. За словами Шольца, виборцям доведеться вирішити, як фінансувати подальшу підтримку України. А ми ж нагадаємо, що очільниця МЗС Німеччини Анналена Бербок розкритикувала чинний уряд Федеративної Республіки Німеччини за блокування додаткової допомоги Києву.